Привіт, рідненькі. Є в піхоти такий вислів, приказка. Сірий зайчик вовка лопатою завалив. Щоб пам'ятати послідовність дій при плануванні будь-якої операції. Ситуація, завдання, виконання, логістика, зв'язок. Але воно і по-іншому символічно, тому що ми саме той зайчик, який вовка лопатою завалить. Тому що зараз лопата стала не менш важливим інструментом, ніж автомат. Але не про це мова, рідненькі. Я хочу вам сказати, що в періоди зневіри, коли відчай намагається тебе окутати, потрібно фокусуватися на конкретному завданні і думати, як ти зробиш і як це хоча б на міліметр наблизить нашу перемогу. Це дозволить вам і, як то кажуть, кукуху на місці втримати, та і користь приносити. Тому що я в нашу перемогу так же незламно вірю, як вірив 2 роки тому і кожен день з цих вже майже 2,5 років. Тому тримаємось, працюємо, вірте в себе, вірте в ЗСУ і вірте в Україну. Все буде добре. Слава Україні!